Це швидкі ліниві пиріжки, які готуються без заморочок. Усі інгредієнти нарізаються, змішуються з рідким тістом і одразу смажаться на сковорідці. Швидкі, бо смажаться швидше, ніж картопля, а ліниві, бо лінивіше можна готувати хіба що лежачи. В результаті виходять ароматні, золотисті й пухкі пиріжки з ніжною начинкою всередині, ідеально для сніданку, перекусу або щоб щось швиденько з'їсти з чаєм. Візьміть 400 мг кефіру, додайте 50 мг води та поставте на плиту, легенько підігрійте, щоб кефір був ледь-ледь теплий. Розбийте 2 яйця, додайте 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру. І це все трохи взбийте, щоб сіль та цукор трохи розчинились. До яєць влийте теплий кефір та додайте 1 чайну ложку соди. Добавляємо приблизно 300-350 грамів борошна та замішуємо тісто. Тісто в нас повинно бути доволі круте, бо якщо буде рідке, то можливо додайте ще трохи борошна. Замісили тісто, відставте його на деякий час, щоб воно трохи підійшло. Наріжте приблизно 200-250 грамів ковбаси. 4 варених яйця, пучок цибулі. Наріжте це все, як на олів'є. Додайте начинку в наше тісто і добре вимішайте його, вимісіть його.
Коли ви наше тісто перемішали добре з начинкою, більше його вже не мішайте. Далі, як будете смажити, беріть ложкою, відділяйте як на деруни і смажте. Смажимо наші ці чи пиріжки, чи оладі приблизно 3-4 хвилини з кожної сторони. Смажимо під кришкою. Готові наші пиріжки викладайте на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир.